Отже, друзі, у справі про вбивство підлітка Максима Матерухіна на київському фунікулері суд оголосив вирок. Колишній співробітник управління державної охорони Артем Косов засуджений до довічного позбавлення волі. двадцять третього вересня Максиму Матерухіну могло б виповнитися вісімнадцять, але тепер йому назавжди залишиться шістнадцять. Ірина, мама Максима Матерухіна, в ексклюзивному коментарі «Сніданку» зазначила, що навіть і не очікувала почути інший вирок для вбивці сина, окрім як довічне ув'язнення. Давайте послухаємо.
Дуже довго ми до цього йшли. І зараз така і, і полегшення, і радість хоча б в цьому. Звісно, Макса нам не поверне. Ніхто і ні, жодний вирок, дитина не, не зможе повернутися додому. Ми розуміємо, що далі вони будуть подавати, може, там на апеляцію, бо вони не згодні з цим вироком, звісно. Але будемо сподіватися, що він таким і залишиться. І Косов буде сидіти там довічно, як йому винесли в цьому суді.
І от про цю резонансну справу, друзі, говоритимемо з журналісткою видання «Бабель» Софією Коротуненко. Вона з того самого дня, з дня трагедії, максимально була занурена в деталі цієї історії, зокрема судового процесу. І тому от сьогодні хочемо дізнатися про все це, деталі, подробиці. Софія, вітаємо вас.
Доброго, Доброго ранку.
Дякуємо, що прийшли. Вирок вбивці Максима Матерухіна набуде законної сили після закінчення строку подання апеляції, апеляційної скарги, а на це має піти тридцять днів, тобто, щоб будемо чекати. На вашу думку, буде апеляція з того боку, вони подаватимуть її, і які шанси, що вирок залишиться незмінним?
Я думаю, що точно подаватимуть. Про це мені казав адвокат Косова Богдан Кушнір. Він був налаштований дуже позитивно і казав, що взагалі наступна інстанція точно скасує вирок Шевченківського суду, бо, на його думку, у справі було багато неточностей і порушень прав. На цьому будувалась захист Косова. Але його обидва адвокати Кушнір і ще один Дмитро Земницький, вони пішли зі справи у серпні, тому доволі важко сказати, чи буде вирок незмінним, бо ми не знаємо про захист Косова тепер.
Так, ну от генеральний прокурор Руслан Кравченко, він зазначив, що експертиза підтвердила, що травми Максима Матерухіна а, виникли внаслідок цілеспрямованих дій Артема Косова, але засуджений заявляв, що він не мав наміру вбивати підлітка. Як ви думаєте, яку роль у справі відіграло а, саме відео з нагрудних камер поліцейських і повторний слідчий експеримент?
Записи з бодікамер – це доволі вагомий доказ в суді, тому що на ньому Косов п'яний під дією наркотиків, це довело потім експертиза.
Угу.
Каже, що я ухвалив рішення цю особь кинути через стегно. І подальші експерименти експертизи довели, що він дійсно зробив кидок через стегно професійний, він майстер спорту з карате, яким займається сім років, і кинув хлопця у скло, внаслідок чого і були смертельні рани і загибель. Тому всі експерименти лише підтвердили версію слідства і слова прокурорів.
А mm-hmm. Він пояснив, чого він присікався до хлопця, а потім фактично почав з ним бійку.
Версія Косова, вона доволі відрізняється від слів свідків, а їх двадцять один у справі.
Так.
Це і друзі Максима, і просто ті, хто їхали в фунікулері. Він вважає, що підлітки поводилися агресивно і налаштовувались на бійку, не поважали армію, а Косов він служить в УДО, і його друг, який був з ним в день трагедії, він військовий, який служить на Сході.
Ага.
І нібито підлітки казали, що вони там не поважають армію, хоча на відео цього не чутно.
Угу.
І чутно лише, як Косов агресивно з нецензурною лексикою звертається до них.
Так, Косов – це колишній співробітник управління державної охорони, а про нього не, не так дуже багато інформації. Що вам вдалося дізнатися під час цього процесу судового?
Угу.
Хто він?
На момент трагедії йому було тридцять, він працював водієм в УДО, возив посадовців з дому по роботі і при собі мав табельну зброю, яку і поніс у свій вихідний в день трагедії, хоча не мав цього робити. При собі він мав пістолет. В УДО він працює з дві тисячі сімнадцятого року. Здобував, він закінчив школу і, працюючи в УДО, здобував юридичну освіту, але не закінчив через судову справу. Він загалом родом з Києва, прописаний у Броварах, як його мати і сестра, які декілька разів приходили на суд. І, як я вже казала раніше, він професійний боєць, і кидок був професійним, тобто це було знання справи.
На момент злочину він був безробітний?
Ні-ні, він працював в УДО, це був його вихідний.
ВУДО. Тобто він колишній вже після того, як почав, ну, трагедія сталася, да?
Так, так.
Угу.
Його звільнили за декілька днів після.
Звільнили його. Угу.
От на вашу думку, от яку роль зіграло суспільство в вироку цієї справи? Адже з самого початку дуже багато людей приходили підтримувати родину вбитого Максима Матерухіна. І чи був би такий результат і такий вирок, якщо б не такий медійний розголос?
Я думаю, підтримка дуже сильно вплинула, і люди підтримали не лише на початку, а дійсно протягом року і трьох місяців вони ходили на кожне засідання, і людей п'ятдесят сиділи на кожному слуханні. Я не думаю, що це вплинуло на вирок, бо судді були дійсно неупереджені, але суспільство допомогло не затягувати справу, а це робили захисники Косова.
Угу.
Чотири місяці з жовтня двадцять четвертого року по січень двадцять п'ятого фактично нічого не відбувалось, бо вони з різних причин не з'являлись на засідання. І якраз таки цей медійний розголос допоміг зсунути справу з мертвої точки і продовжити, щоб вона не затягувалась на роки. Бо цього, на мою думку, хотіли адвокати Косова.
Ну і пам'ятають наша аудиторія і глядачі, що ми теж цю справу щоразу оглядали, зокрема, Антон Чекаль вів цю тему. Спасибі вам, Софія.
І...
Чекаємо ще тридцять днів, тому що знов таки, як ми зрозуміли, що та сторона буде подавати апеляцію.
Так. Так, я думаю, що
Деталі трагедії на фунікулері, коли колишній співробітник УДО, а він тоді був удошником під час цієї трагедії, вбив шістнадцятирічного підлітка, говорили журналістки видання «Бабель» Софії Коротуненко. Як ви побачили, Софія спілкувалася з обома сторонами, відстежувала розвиток справи в суді і дізнавалася про все якомога детальніше. Ми будемо тримати із вами зв'язок. Спасибі.
Твоя доля мене не цікавить.
Ви повинні завжди звертатися до мене на ви.
Від ненависті до кохання один крок.
Ви паливний насос перевірили?
А слушна думка. Це не жіноча справа.
Та чи зроблять вони його разом?
Вона займає моє місце.
Зворотній напрямок. Прем'єра серіалу з двадцять дев'ятого вересня. Дивись в ефірі один плюс один Україна.